Сьогодні у нас гарне і важливе свято – День хліба. Здавна в Україні хліб був символом життя, добра і достатку. Недаремно кажуть: хліб усьому голова. Подумайте, скільки праці потрібно, щоб із маленького зернятка виріс золотий колосок, щоб із нього змололи борошно і спекли запашну хлібину. У кожній скибочці тепло сонця, сила землі і турбота людських рук. Тож сьогодні ми дякуємо всім, хто вирощує хліб, і обіцяємо берегти його, не марнувати жодної крихти. Нехай у кожній домівці буде хліб і мир, а наші серця будуть добрими, вдячними та щедрими, як земля, що родить хліб.
Колос, колос золотий, дозріває вже густий, хліб дозрів у ріднім полі, буде свято в кожнім домі. Хліб, хлібочок на столі, радість, щастя на землі. Хліб ми любим, шануєм, всіх ним щиро частуєм. Печуть хлібчик запашний, свіжий, теплий, чарівний. На столі він нас єднає, всіх любов'ю пригощає. Хліб, хлібочок на столі, радість, щастя на землі. Хліб ми любим, шануєм, всіх ним щиро частуєм.